Топ-10 штук, за які має сумує найбільше. Значить, плацкарт, це просто боя. Я б за плацкарт я не знаю, щоб я дав. Мені напевно сказали там тисячі доларів, я заблагодав, щоб тут на плацкарті десь покататися. З магазинами, ті ну, багатибе, кулінічі. така поняття проста дуже людська вайбова історія. Не дивно за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські. Була в Одесі, за що люди просто соряться для того, щоб дати трохи один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб посратися, але це якось приємно. Ну втім, звісно, за українською їжею і на саме в Україні десь в селі, знаєш, там, де все домашні, такі от справжні за базаром України. Українським дуже скучав, ну тут тут нема такого. Тут уже все біло, там але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось, -то можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні, так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все. О ти побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас. Все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жалово, сплювалися на щось. Але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. ну Ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих падніцях, які там тріскаються, розвалюються при цих очередях, моментах, що там в спину в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там, друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що, того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, в цілому дуже сумує за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.